Що диви? Диви, ти сюди йдеш, отак сюди. Ти ж так заїдеш, правильно?
Заїду.
Ти диви, я тільки що бродив тут пісок жорстко. Диви.
Ну да.
А там муляка наче ходив. І тут свал пішов, і ти ще сюди колесами дихав, ми її спихнули і все.
Заїду. Да.
І ти машину сюди прям поставиш.
От туди й поставлю, да?
Ну все, поставиш машину, а потім ти з розгону собі пішов.
Ну, можна і так попробувати. А потім туди так і виїду.
І потім з розгону ти собі пішов, аж другий, третій, пошов, пошов, пошов.
Ну на, дружок, знімай.
А що тобі?
Олександрович буде заїжджати.
Так позориться ходиш?
<laughs> Отут. Вдівай сапоги. Хоп.
Сапоги, сапожки.
Та і холод маємо підключити.
Чи він не покаже карасів?
Там він може нам і сазанів показати.
Ні, серйозно.
Серйозно.
Ну за що буде за 200 гривень?
Які чоботи 200 гривень? Ти знаєш, скільки ці чоботи стоять? Дорожче, ніж твоя 99-та.
Щас я сазан теж не
<laughs> Вадюха, повір. Равняй. Стоп. Тримай. Стоп.
Ага, ніхуя, вона підспішена буде.
Раз, два, три.
Дальше поїду чи ні?
Да. А все дивися, пеньочок, бачиш? А тут літом ось сидиш, хоп, під пеньочок. І карась.
Так, там якісь валяються, що хуйня всяка, блядь.
Не матюкайся, тебе дивляться діти, сопляк.
Снікерси, господи. О.
Прибирай давай.
Ага, щас.
Так, тут у нас багато всього.
А ну ще скажеш, ти мотилів не взяв, скажеш, Грицько, дай мотиля.
Ти що, смієшся? Ти ж у мене їх брав, на.
В смислі в мене їх брав?
Прикручуй. Прикручуй, бо я тобі не знаю, що зроблю. А я поки що ось поджопничка надіну.
Він тобі не понадобиться, я і так достану.
Понадобиться, повір. От якраз от таких, як ти.
Так, прикормка і мотиль.
Прикольно правильно?
Конечно.
А, серйозно?
Серйозно, ми зараз закормимо.
Що ще один?
А воно диви, скільки риби. Диви, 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 скільки карася під бугром стоїть. <laughs> Диви, все в карася.
Серйозно?
Да, глянь.
А давай станемо як цей, я камеру опустимо.
Давай, свій якорь.
Та що це нормально? І там вірушка коротко, 10 метрів хватить?
Та ти шо?
10 хватить?
Та нет, конечно.
А серйозно?
Друзі, всім доброго ранку. Виїхали з Грицьком Соломінським на рибалку. Привіт, зараз він провіряє.
А ти воно включене хоч те чи ні?
Да, зараз він провіряє.
Ти вмієш?
Конечно, ні. Черговий раз. Чиїсь на точці карась, побачили його в ехолот. Досить непогану кількість. Я думаю, і розмір тут такий, як треба. Зараз трошки загодуємо. І буде все у нас чікі-бамбоні. Ну, ходять тіні. Що там у тебе, соломка?
Що це за
Що, вудка з боковим кивком, все чітко.
А катушка чого така мала?
Ну, це катушка лоховська, я б так сказав. Вона. <laughs>
Тобто всім ти продаєш нормальне. А соломі можна і напарити, да, виходить?
Ти тут ж я тобі подарив.
Подарив.
Та лучше б я купив. <laughs> Таке як надо.
Краще б я купив.
Ні, я не знаю, що то в тебе. То, мабуть, був дефіцит катушок, та тобі попалася маленька.
Та понятно, мені попалось, звісно, на мені можна і зекономити.
Ну, ти ж знаєш.
Та я все знаю.
Бо тут же ж чисто карась, то на коропа. Друзяки, загодовуємо чесничком.
А що, воно не буде брати?
Буквально пару шариків, щоб удержати рибку тут під нами.
Води будуть, ти маєш на увазі, да?
Да.
Я попробую.
Попробуй.
Тебе є ще щось поставити?
Есть 12, да. Так, ми багато не будемо. Ось так нам хватить. Запах, друзі, божественний. Одна з кращих прикормок по версії WBO. Оп.
Там, де ухо пустить?
Там, де усик виступав. Також, друзі, додаємо Антарктик Кріль. Цей запах також божественний. Буде привертати увагу. Але не потрібно переборщити. Отак. Друзі, ось такі ось шарики. Ох і аромат. Просто божественний. Раз.
Куру продаю.
Раз. Раз. <laughs> Щас можеш почути ласкові слова. Він щось в ярості.
Це не на кафедрі там сидіть розказувати басні.
Так, друзі, загодовано. Починаємо. А на що ми будемо ловити? Як ви думаєте? Да, на вудочку з боковим кивком. Як давно в нас цього не було, друзі. Вудочка 70 сантиметрів. Опа-опа. Я, мабуть, теж буду на 12 номер ловити. О, що ж ми забули? Що ми забули? А ми, друзі, забули. Опс. Профмонтажик. Раз. Дивіться, який мотиль. Такий мотиль тільки в нашому магазині. Самий мотилистий мотиль. Я, як Гріші сказав, скільки він стоїть. Ну, він взагалі 40 гривень порція стоїть. А Гріші ми сказали, що він вартує 55. Ну, по родственних зв'язях. То він сказав, краще б він виздихав ще маленький за таку ціну. Було рано, кажи.
Що ти мав?
Так, все, друзі, поїхали. Поїхали. Того, що
Надо кілочка, мабуть, підрівняв.
карась. Раз, два, три, карась, гра почалась. Чи як там? Правильно. Саламандра.
Що ти хочеш?
Говорите, ну. О, це покльовка хорош. Давай, солома. Ой, гарненький.
Ну, що всі торчить тут летить.
Шо? От хуліган такий. Ти розумієш, що тут не тільки грає роль клювати чи не клювати, тут ще й грає дно роль. Ой, дно. От в цьому хлоп'ї він може просто його дуже погано бачити. Та що ж це таке робиться? Ти ще й попускаєш? А ну скажи, може підсак? А підсак під тобою. Ой, хорошенький. Та ти шо, кілуха? Воно там підсак. Одною рукою.
Та я руками попробую.
Ой, хорош.
Оп. І в дирочку.
Оце, короче, ти. Курси можна взяти? Курсес.
Та ти нульовий, що в судаках, що в карасях.
Ах ти подлец.
А ти, наче ж місто там казав, точка в тебе.
От тут мілче.
Тебе ж точка там ззаді, ти казав.
Ах ти хуліган.
Пацан.
Ох ти ж.
Он з'їбався отсюда.
А ну тихо.
Це гелу.
Ото лев.
Скажи класно.
Слухай, та тут точкар у тебе клювабельний. Ну все одно ми трошечки до точки якби не дійшли. <laughs>
Ах. Рукавиці довго знімаю, ну не можу по-другому без рукавиць.
А. Я ні одного, він чотири. Опа. Ну нарешті, друзі, хорошенький, слухай. О, да. Слухай, ми з тобою тут непогано пристроїлись. Скажи.
Ох ти. Каже, ми непогано пристроїлись. Ох і ж Володя.
Так, друзі, перший. Опа. А в соломи вже чотири. То так, учи його на боковий кивок ловить. А він потім буде казати, що це я тебе вчив.
Чуєш, щось мені ті крекіт їхній не нравиться.
<laughs>
Не цей, не.
Крекіт, каже, їхні не нравиться. Вони якоря витягують на нас лижі гострі.
Не так.
<laughs> Крекіт їхній.
Вона дзвонив.
Хто до тебе дзвонив?
Дід Мороз.
Хто це такий?
Ти що подарки роздає на Новий год.
І що казав? Мені щось принесе?
Питав.
Чи лінійку?
Ні, питав номер телефона Олені йому надо, я твій дав.
<laughs> Я бачив цей прикол в Тіктоці.
В Тіктокові.
В Тіктокові. На Жмеринки зйомка була.
Да.
Опа.
Опа.
Карасенко. Заходимо. Поняв, соломка?
У будиночок, да?
Головне правильно стать.
Ага.
Заходимо.
Ми й попередні рази правильно ставали.
Ні, попередні рази ми неправильно ставали. Я не ловив, значить, неправильно.
Ага. Я понял.
Оце зараз правильно.
Ага.
Ти пойми мене правильно. Я ж можу і не понять. Так. Поїхали далі. Такий класний легесенький прижимчик. Тік. Запитували ви мене, як грати. Мармишка має бути на дні чи в товщі води. Мармишка обов'язково має бути на дні. Він придавлює її або припіднімає. А кивок іде як сигналізатор. Тому підкид, бух на дно. І чекаємо. Пройшло 5 секунд. Нема ніяких шевеленій. Бух. І чекаємо. Ох, і хороший був, я тобі кажу, такий.
Так ти брехун такий.
Яка в Т2?
Ну, в нього математику погано преподавали в школі. 4 і 2, 8, каже. Акуратно є.
Да.
О, сюди.
Скільки карасів?
Я зловив поки що тільки одного.
Одного?
І один такий хороший зійшов.
Ти чемпіон.
Да, я в мене сьогодні. Я, мабуть, свої виловив останній раз на попередній рибалці.
У нас 4, у вас 6, але у нас більше сходів. Ми покльовки теж вважаємо.
Я не хочу.
Андрій, ми вже поїли.
Я один кусочок попробую.
Що його пробувати?
Ну, ти держиш, Андрюха, да? Поросят?
На балконі.
У нас, Артурыч, у нас один сазан вийшов.
Ні, ну може батьки в селі де, ну я
Да.
Сазан зійшов? Ти його бачив?
Ні.
Ти так думаєш, що це сазан? <laughs> Карася за сраку.
Кілограми 2-3 плюс-мінус.
Я їм нормально карася покажу.
А ну покажи їм карася.
Так не витягну.
Він щось як витягне, це все. Гріша, не забувай, що холодно.
Ну.
Та? А ну.
Та блін, не можу я.
Це Гріша вловив.
О.
Ні хрена собі.
Ну, який карасям.
Оце такий в мене зійшов.
Карасям був.
А ну давай зважимо його, в мене все ваги є.
І в мене є контакт.
Ти зваж.
Ми важили 920 грам.
Да?
Угу.
Так як і 8, так як і 8 карасів.
На.
775, 85.
85.
О.
Дядько.
Ні, ну це вже духовочний, да?
800 грам, це. Угу.
Да, це вже духу, бо то сковородочка.
А? І пішла вода в хату, да?
Угу. Ну то ах ти ж ти, подлец. Гарний карась. Друзі. Дочекались. Соломінський. 3. Братана, 3. Артур Олександрович не дає тобі розслабуньки. А ти мене знаєш. Не встигнеш глазом моргнуть, як четвертого. Вкинув в лузу. Опа. Стоять. Заходим. Друзі.
Ти скинь трохи, чувак.
4-4. Солоденький. Оп. А то ти подивись. Так, друзі, піддіваємо трішки мотилька. Щас бистренько ще пару штук, щоб солома не був таким грамотним. <laughs> А то кричить, я тебе вчив, я твій дом труба шатав, ага. Щас, щас. Щас все буде. А глибина яка класна, це на 2,5 метрах. У нас клює. Виважування просто одне задоволення. Ого, тут глибше.
Та глибше тільки набагато.
Ось сьо. Та так затягуй. Ти бачиш, не встиг. Не встиг я той, як він цей.
То його?
Той його, як той казав. Друзі, рибалка на боковий кивок – це просто мега крута рибалка. Особливо, коли клює карась. Особливо, коли Грицько проігрує. Коротше, <laughs> продовжує. Надіємося, ми його виграємо сьогодні. Хулігана. О, оце виложив.
Ти от таку.
Опа, ще й Карасенко гарний, друзі.
Гарно.
І ми переганяємо Соломінського, друзі.
Та ти що?
Да, 6-5. Хо-хо-хо. І що тепер ти можеш сказати?
Та да.
Але все рівно за ним залишається трофейна риба.
Слухай, що це за прикол? В тебе ловиться, в мене не ловиться. Що це таке?
Я не знаю.
Ти підживляєш постійно?
Да.
Може, що мотиля це галімий в мене?
Може. Я старі білі мотильки зриваю і викидаю. О, єсть. Хопа. Бачиш, він не активний, він давить хуліган, і все.
Так ти що, без боя не здасися, да, Гринь?
Ей, Гринько, я без боя не здамся. Ти мене знаєш, я Артур.
Угу.
Що б це могло значити? Солома. Ти не знаєш?
Хтось когось аналізує.
Аналізують.
Аналізують рибалку.
Ой, блін, це жесть. Хтось каже, когось аналізує.
Та я виїду.
Хорошенький.
Подсаку, да?
Ні. Я люблю брати голими руками.
Да?
Да, придавив. Друзі, ось такий кабанчик у нас. Бачите? Придавив хуліган. Соломку. <laughs> Хотів сказати, соломку ми зробили.
Я це не засняв.
А він парірував і вже вибив 100% гол. Отож, не треба насміхатися.
Раніше часу.
Як аптекар кричав, всі сюди, тут клює.
Це страшний.
Сидимо в кар'єрі в нас на судака зимою. Зранку проклюнув, а потім перестав клювати, так хто де не де, розсосалися всі, порозлазилися. Я дивлюся, два чувака так в сторону Черкас пішли, сіли, і дивлюся, сидять, не встають. Кажу, чуєш, кажу, походу в тих чуваків двох ловиться. Ми приходимо туди до них, вихватили штук по п'ять, а той врізаний сидить, так повертається до толпи, такий шшш. Всі тільки хопить, каже, сюди, тут клює. <laughs> Народ підривається, то я думав, всі вдвох нас беруть. Там щось дрібне, по-моєму. Чи ні?
Я вже бачив його, можеш не старатися.
Друзі, ось таким ось кабаном окунем ми закінчуємо нашу рибалку. Уробив я сьогодні всіх. Два окуня і 8 карасів. Все, солома. Визнавай.
Проаналізувати рибалку?
Проаналізуй <laughs> рибалку. Пойми, де ти не допрацював, для того, щоб наступного разу ти міг виграти.
Перепрацювати, да?
Да. Все, друзі, в кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Соломінський.
Арівідерчі.
<laughs> Arrivederci. Андрюха, пока. Пока, друзі.